Перша домедична допомога при травмі грудної клітини. Поранення грудної клітини класифікують від методу нанесення – вогнепальні, кульові або уламкові та невогнепальні, від кількості травм – одиночні та множинні, від проникнення – проникаючі та непроникаючі, від із пошкодженням кісток та без пошкодження кісток. Отже, алгоритм надання домедичної допомоги постраждалому в разі підозри на травму грудної клітини. В першу чергу пам'ятаємо про власну безпеку. Перед наданням допомоги необхідно переконатися у відсутності небезпеки на місці події для себе та постраждалого, від травмуючого чинника, що вже діяв, загрози від зовнішнього середовища та загрози від самого потерпілого. І тільки після цього надавати допомогу постраждалому. Якщо місце небезпечне, то треба дочекатися прибуття рятувальників. Перед тим, як надавати допомогу постраждалому, слід отримати його непряму або пряму згоду. Пам'ятаємо про власну безпеку, надіньте гумові перчатки. Насамперед ми маємо оглянути потерпілого. Якщо у нього не спостерігається ознак пневмотораксу чи гемотораксу, надати йому зручне сидяче положення. Накласти тиснучу пов'язку на грудну клітину. Можна напоїти потерпілого теплим чаєм або водою без газу і спостерігати за станом потерпілого до приїзду бригади швидкої допомоги. Якщо у потерпілого є ознаки пневмотораксу, необхідно накласти оклюзійну пов'язку. Для цього необхідно попросити потерпілого зробити глибокий видих і накласти на рану чисту стерильну серветку та матеріал, який не пропускає повітря. Це може бути також шматок поліетиленового пакету, пластикова обгортка, вощений папір, прогумована тканина тощо, так звана оклюзійна пов'язка. Шар цього матеріалу має виступати на півтора-два сантиметра за межі стерильної серветки. Не треба витягати з рани сторонні предмети, щоб не відновити або посилити кровотечу, а також заливати в рану йод або спирт. Достатньо накласти на неї стерильну пов'язку. Якщо під час огляду потерпілого виявлено два отвори, вхідний та вихідний отвір, оклюзійна пов'язка накладається на обидва отвори. Декомпресійна голка – це спеціально вона створена для надання першої домедичної допомоги при напруженому пневмотораксі на догоспітальному етапі.
Декомпресійна голка, вона постачається в стерильній упаковці, усередині знаходиться голка і катетер. Але хочу звернути вашу увагу, що таку голку можуть використовувати тільки особи з медичною освітою або ж ті, що пройшли спеціалізоване навчання. Неправильно використана голка може спричинити травми і погіршення стану потерпілого.